Вітаю, мої любі друзі! Мої вітання з України. Сьогодні неділя, 21 січня, і я вкотре показую вам оцю свою красиву орхідею. Це триба вандових, це крос. Ванди ламінати, не пам'ятаю вже на який холкоглосум, бо десь затерялася бірочка. Крос двох природних видів ванди і холкоглосуму. Але у первинному поєднанні подивіться, яке то чудо природи. І, до речі, ванда і холкоглосум, вони трохи відрізняються у догляді. Але треба одна – вандова. Ванди, вони більш теплі рослини, а холкоглосуми полюбляють прохолоду, а в поєднанні вони лояльні і до тепла, і до прохолоди. Ця рослина знаходиться в моєму догляді вже декілька років. Перші 2 роки вона не квітла, а наступні роки вона квітне як по годиннику. Кожного року приблизно в один і той самий час. Це невеличка рослина, як ви можете бачити, вона не крупна, але її вузьке і довге листя має розміри десь так приблизно 25 сантиметрів, а то і 30. Але все рівно вона не заважає. Не заважає іншим рослинам розвиватися і квітнути. Ця рослина зростає в мене завжди під штучним освітленням на поличці і не додає аніяких проблем. Вона росте у 9-му горщику із-під фаленопсисів. Як бачите, в неї дуже великий дренажний слой, то керамзит і великі куски пенопласту, а далі в неї намішано кора мілка і крупна, і нічого більше. Отак. По більшій частині тут крупна кора, бо вандові рослини, ванди, вони люблять мати багато повітря в корінні. Влітку вона поливається досить часто, бо просихає швидко, ну а взимку по мірі того, як просихають її корінці. Як бачите, в неї дуже багато ожогів на веламені. Ці ожоги утворюються саме під впливом неякісної води. Зараз воду купую, очищену воду купую у магазині, бо водопроводна вода в нас, починаючи з червня минулого року, то суцільний яд.
Коли вона по осені починає закуклювати корінці, то явна ознака того, що рослина або засинає, або готується до цвітіння. Коли вона цвіте, її потрібно завжди гарно поливати, так, щоб вона не пересихала, інакше вона скине свої квіти. Та як і всі орхідеї під час цвітіння потребують вологи в корені. Отака, подивіться, в неї навіть весняночки є на пелюстках. Така ж вона дуже-дуже мила, красуня моя. Обожнюю її. Вдобрюється вона не часто, вдобрюється добривами із формулою 20-20-20 і в дуже-дуже малій дозі. І ще хочу вам зауважити, що коли вандова рослинка потребує у волозі, тобто вона хоче пити, вона складає отак своє листячко, складає як лодочку або з'являються зморшки на листі, то вже дуже пересушена рослина. Он, бачите, під лампою, звичайною лампою, вона навіть має загар. Ця орхідея аромату не має, але вона має дуже чарівні квіти. Її пелюстки нагадують мені зефір. А її оцей гірчичного кольору язичок, тобто губка, він додає такої родзинки до цього букетику і виглядає дуже-дуже чарівно. Оця рослина, яку я колись придбала в заказі від Мікі. А Мікі, ви знаєте, що він продає свої рослини у порівнянні з іншими постачальниками не особливо задорого, але трапляється таке, знаєте, що ми ж замовляємо рослини по фото, не бачимо, що купуємо, як кота в мішку. То буває, приходить відверте сміття, яке як тільки розпакуєш, день-два і йде на смітник. А буває, трапляються дуже-дуже гарні екземпляри. Ну то, знаєте, купівля орхідей в заказах, то як рулетка в житті. З цією рослиною мені пощастило. Вона була маленька, але здорова і, простоявши десь, мабуть, півроку без якихось там рухів, вона почала рости. І як бачите, судячи по тому, скільки в неї відквітших квітконосів, то Ви можете зробити висновок, що квітує вона без проблем. Дуже гарна і красива рослина. Останнім часом я якось трохи похолоднішала до орхідей, і новеньких орхідей я не купую, хоча в мене є в заказі декілька рослин, але я вирішила сама для себе, що нові рослини в мене будуть з'являтися лише у тому випадку, якщо будуть кудись зникати старі. Я вже неодноразово казала, що моя колекція орхідей то як шахова дошка. Вони постійно змінюються. Як змінюється моє життя, як змінюються мої погляди. Колись я була людина-запальничка, і я любила все таке яскраве, таке строкате, таке, яке називають вирви око. А зараз змінилось моє життя, і я люблю все біле. Так хочеться вже спокою. Але рашисти, окупанти не мають бажання залишити нас у спокої. Вони не залишають мрії захопити Україну, окупувати її. Я свято вірю, що такого ніколи не станеться. Вважаю, що для нас, пересічних українців, для цивільного населення, саме головне зараз не втратити віру, не піддаватися рашистському ІПСО, а свято вірити в себе і в свої сили. А для цього треба допомагати Збройним силам. Обов'язково допомагати Збройним силам, підтримувати їх. Як я вже вам казала, ця моя красуня зростає під штучним освітленням, ніколи не бачить сонячних променів, вона не потребує у звишеній вологості, вона має вологість таку, як і всі. У зимовий час, у перехідний час, особливо по осені або по весні, вологість у нашій оселі підіймається десь так приблизно до 50-60%. Ну, а влітку від 10 до 30. І саме тому влітку вона добряче поливається. Ну, а взимку, зважаючи на прохолоду, то полив в неї зменшується. І взимку вона не росте, взимку вона квітує отакими зефірними квіточками. Дуже-дуже до вподоби мені такі рослини. Тож, якщо вам трапиться колись отакі кроси з вандами, не обов'язково, як у мене ванда ламіната, можна якась друга ванда, але холкоглосум з вандою То дійсно виглядає дуже шикарно, дуже красиво, тендітно, навіть сказала б я аристократично. Так, от, мабуть, оце саме те, у чому зараз потребую я. Я хочу таких, знаєте, аристократичних квітів. Мені вже не хочеться ніякої строкатості. Бажаю вам всім, мої любі друзі, доброго ранку, гарного дня, тихого вечора і спокою вночі. Тримаймось разом, все буде Україна!